Херсонський кооперативний економіко-правовий фаховий коледж святкує своє 95-річчя. Це престижний освітній центр Півдня, окраса Херсона, міцна база системи споживчої кооперації України, яка готує кваліфікованих фахівців для різних сфер народного господарства, національно свідомих громадян держави, інтелектуальних і духовно гармонійних особистостей. Історія коледжу почалася у 1928 році, і ось вже 95 років він випускає фахівців для підприємств та організацій багатьох галузей народного господарства різних форм власності. Коледж має привітну та затишну атмосферу, де головною метою є створення умов для найбільш ефективного навчання та розвитку навичок у студентів. Коледж пропонує сучасну технічну базу, зручні аудиторії, зали для спортивних занять, бібліотеку, комп'ютерні кабінети та інші засоби підтримки навчання. Коледж наш улюблений свій ювілей відзначає. Нехай ще довгі століття він росте і процвітає.
Нехай кожен, хто в ньому вчився, не забуде, як прагнув, і зрозуміє: це чудово, що вчився не марно.
Він усіх нас об'єднує, бути ближче змушує. Нехай чує вся земля: коледж, зі святом тебе!
Коледж відзначає славний, нині гучний ювілей. Нехай будуть відкриті двері для студентів і друзів.
Творчих успіхів, процвітання, перемог, знання давати великі ще багато-багато років.
Місто Херсон на сьогодні кожного дня знаходиться під постійними обстрілами окупантів. 18 вересня 2022 року ворог здійснив черговий удар по місту Херсон, внаслідок чого був пошкоджений Херсонський кооперативний економіко-правовий фаховий коледж. Але найголовніше – коледж вистояв. Обов'язково настане той час, коли ми всі зустрінемося в мирному Херсоні та посидимо за партами в рідному коледжі.